Привіт, друзі! Напевне, ви задумувались над тим, а що потрібно людині для щастя? Це таке філософське питання, і воно цілком звичайне. Але сьогодні пропоную подумати про дещо інше, а саме про те, що потрібно людині для нещастя. Річ у тому, що є люди, яким для нещастя потрібно зовсім небагато, а точніше не потрібно нічого, тому що вони самі є причиною власного нещастя і власних страждань. Найсумніше це те, що таких людей немало. Це дійсно масове явище. Хто зна, можливо, і ви є такою людиною. Тому сьогодні розповім про те, хто така невротична особистість, або по-простому невротик, чому вона виникає і які є типи невротиків. Одразу скажу, що невротична особистість та невротичний розлад – це різні речі. Невротична особистість – це термін із такого напрямку психології, як психоаналіз, і це більш пов'язано з тим, що ми називаємо характером. Але для початку потрібно коротко розібрати, що взагалі таке особистість і навіщо вона потрібна. Ну, дивіться, щоб жити у фізичному світі, нам потрібні органи. Потрібні руки, ноги, очі і так далі. Але ми, люди, живемо не лише у фізичному світі, але й в соціальному, у світі стосунків один з одним. З цієї точки зору, наша особистість – це психічний орган. Це один із способів адаптації нашої психіки до соціального середовища. Тобто, ви є такими, якими ви є, бо це необхідно з точки зору вашої адаптації до суспільства. Але цей механізм недосконалий і іноді може призводити до протилежного результату. І тоді ми говоримо про невротичну особистість. Найбільш такою загальною ознакою невротичної особистості є те, що вона нещасна і страждає від чогось навіть тоді, коли на це немає зрозумілих причин. Це, звісно, не означає, що причини немає. Вона є. Просто вона незрозуміла як для оточуючих, так і для самого невротика. Невротик, невротика зачіпає те, на що здорова особистість навіть не звернула б своєї уваги. Він страждає від внутрішнього конфлікту і власних необґрунтованих емоційних реакцій і намагається з цим якось впоратись, але робить це абсолютно парадоксальним способом. Адже все, що він робить для того, щоб впоратись з внутрішньою напругою, зовсім не пов'язано із суттю проблеми. Ну, приведу такий приклад. У любовній парі один із партнерів має низьку самооцінку і незадоволену в дитинстві потребу в любові та приналежності, через що у нього в дорослому житті присутній страх за те, що його можуть кинути в стосунках. І цей страх настільки сильний, що він проявляється навіть в тих ситуаціях, в яких для нього немає жодних підстав, а є просто асоціації. Страх – це негативна емоція, вона неприємна. І невротик намагається якось із цим страхом впоратись. Але як? Як варіант, він стає, він стає надмірно контролюючим у стосунках, перевіряє партнера, шукає підтвердження любові або, навпаки, зради. Звичайно, така поведінка неприємна для партнера, вона викликає негативну реакцію з його сторони і підсилює у невротика страх бути покинутим. І якщо невротик буде дуже наполегливим, а партнер вирішить, що краще пошукати когось іншого, ніж страждати разом з невротиком, або просто втомиться від цього, то їх пара руйнується і невротик переконується у правдивості власних страхів. Невротик обирає такий спосіб поведінки не просто так і робить це несвідомо. Причина такої поведінки знаходиться десь в його минулому і прихована від нього самого, а прихована вона тому, що могла з часом банально просто забутись, або ж, що більш імовірно, вона спеціально прихована від його психіки, від його, точніше, свідомості в силу своєї травматичності. Тобто, якби невротик пригадав події, які призвели, що у нього сформувався такий дезадаптивний спосіб поведінки і світосприйняття, то це було б для нього сильним емоційним ударом. Тому це прояв механізмів психологічного захисту. І невротику, виходячи з цього, категорично не можна отак прямо в лоба повідомляти про справжню причину його страждань, адже це призведе тільки до посилення неврозу. Метафорично кажучи, психіка посадила хижака у клітку. А сказати правду в обличчя – це те саме, що спробувати відчинити клітку і випустити хижака на волю. Щоправда, випустити хижака таким способом все-таки не вийде. І слава Богу, бо це жорстоко. Але психіка невротика зреагує на те, що була така спроба, і повісить на клітку ще більшу кількість замків. Тобто психологічний захист невротика посилиться. Взагалі, в кожній конкретній ситуації майже неможливо сказати, що саме є першою причиною неадекватної реакції і поведінки невротика. Тому що його картина світу і система інтерпретацій дуже заплутана. Це як дерево з безліччю гілок і розгалужень, де кожна гілка – це хибна інтерпретація, оманливе переконання або висновок. Одне ірраціональне оманливе переконання породжує наступне, те, в свою чергу, ще декілька і так далі. Приведу лише один приклад для розуміння. Скажімо, батьки постійно акцентують увагу дитини на тому, що вона не цінує їх зусиль. Вони їй кажуть: ми для тебе стільки робимо, а ти навіть не сказав дякую. Ти що, не бачиш, як я втомлююсь? Тобі що, байдуже, скільки я сили в тебе вкладаю? Ну і тому подібне. Причому часто не потрібно навіть слів. Достатньо просто емоційних реакцій. Дитина починає відчувати провину, І якщо такі слова батьків поєднуються ще й з холодним емоційним контактом, то дитина робить висновок, що вона дійсно невдячна, і в цьому причина неуважного і зневажливого ставлення до неї. І дитина вирішує, що потрібно бути більш вдячною і поступатися всім, бо інакше нею будуть нехтувати або звинувачувати. Тобто потрібно більше поступатись, менше просити і вимагати, оминати гострі кути. І якщо так робити, то тоді оточуючі будуть краще ставитись. Але, звичайно, така поведінка призводить лише до того, що такою дитиною, а можливо вже й дорослою людиною, користуються, знають, що на неї можна покласти якусь додаткову роботу або не враховувати її інтереси, оскільки вона і так не буде проти. Людина бачить, що попри її старання, їй все рівно не живеться легше. Нею можуть нехтувати або навіть проявляти агресію, тому що дуже часто під гарячу руку потрапляють ті, хто просто знаходиться в позиції жертви. На таких людей можуть злитися як на роботі, так і в колі друзів, і в сім'ї, просто тому, що використовують їх як мішень для вираження власних негативних емоцій. І людина робить висновок, що це тому, що вона недостатньо старається. І в неї виникає дисонанс. З однієї сторони, вона стільки всього робить, щоб догождати іншим, а з іншої сторони, у неї все рівно не виходить. Можливо, вона не просто невдячна, а ще й неповноцінна, якась, ну, не така, бездарна. Якщо вона дійсно така, то, можливо, вона заслуговує на погане ставлення до себе. Що ж робити? Можливо, варто приховувати те, що вказує на недосконалість. Не братись за справи, які можу не завершити до кінця, не пробувати щось нове, щоб не зганьбитись, не проявляти свої справжні почуття та думки, оскільки це також можна інтерпретувати як доказ слабкості. Рухаємо ще далі. Якщо мені, щоб жити у цьому світі, доводиться маскуватись і видавати себе за того, ким я не є, то виходить, люди поважають лише сильних і використовують слабких. Виходить, люди корисливі і жорстокі, а, по- а тому потрібно остерігатись їх, менше входити в контакт і завжди очікувати на загрозу з їх сторони. І так далі, і так далі. Ще раз кажу, що у кожного невротика ось це дерево ірраціональних переконань відрізняється і за складністю, і за характером. І коли я кажу, що невротик робить з чогось якісь висновки, то це не означає, що він включає свій мозок, бере записник, записує думки, аналізує, що до чого. Ні. Це все відбувається несвідомо, автоматично. І це головна причина, чому невротик сам не розуміє того, що у нього в голові.
Перейду до психологічних кордонів невротика. Річ у тому, що у невротика це не просто кордони, це цілі заміновані поля та інші системи захисту. Наприклад, у здорової, такої ідеальної особистості є чітке розуміння, що собою представляють ті кордони, де вони проходять, вона повідомляє про це інших в разі необхідності і конструктивно відстоює їх тоді, коли є реальна загроза. З іншої сторони, невротик сам не розуміє власних кордонів, не може їх окреслити і зрозуміло, до чого це призводить. А це призводить до того, що він включає різного роду захисні реакції у досить специфічних і непередбачуваних ситуаціях, як для себе, так і для оточуючих, або ж навпаки, ніяк не реагує, коли є явне порушення його потреб. У деяких невротиків, окрім самих кордонів, є ще буферна зона та превентивний вогонь. Тобто можна наразити себе на небезпеку, не знаючи цього. Знову таки, здорова особистість відстоює кордони, коли є загроза. А деякі невротики реагують не на загрозу, а просто на підозру і діють по принципу «бей перший». Оскільки невротик сам не розуміє своїх кордонів, нам доводиться мислити не в категорії причини, а в категорії тригерів. Тобто, якщо невротика якось образила, зачепила чи розізлила поведінка іншого, то в той же час він сам не знає, чому саме він так реагує. Він може сказати, що його зачепило, але не чому. Тому що те, що його зачепило, це лише тригер, але не причина. Як ви вже могли зрозуміти, усі невротичні риси розвиваються через те, що в житті такої людини було багато нехтування її психологічними потребами. І чим довше людина знаходиться в таких умовах, тим сильніший ефект. І, звичайно, якщо такі умови припадають на період активного формування психіки та особистості, тобто на дитячий період, то тим гірше. Іншими словами, невротиком може стати практично кожен, якщо замість формування відкритого і доброго ставлення до світу доводиться створювати величезні і хитрі захисні, захисні механізми. Невротики є жертвами включення в структуру невротичних і травмуючих стосунків, у яких просто неможливо існувати без додаткового захисту. Така модель стосунків може бути в сім'ї, в групах однолітків, в найближчому оточенні, в робочому колективі і так далі. Що такі стосунки включають? Вони включають жорстокість, знецінення, непередбачувані і неадекватні реакції, ірраціональні картини світу, стереотипи, спот...
Специфічні, знову ж таки, ірраціональні правила всередині, наприклад, сім'ї або будь-якої іншої групи і так далі. До речі, у мене в Instagram є пост про ірраціональні правила всередині сім'ї, тому рекомендую ознайомитись. Перейду до типології невротиків. Психоаналітик Карен Хорні, що в першій половині ХХ століття взагалі дала характеристику невротичної особистості і виокремила чотири риси невротика. Відповідно, якщо та чи інша риса сильно проявляється, то можна говорити про певний тип невротика. Перша риса – це прагнення завоювати любов і схвалення інших. І знаєте, усім нам потрібна любов та схвалення. Але невротик відрізняється тим, що у своєму прагненні отримати ці речі він несвідомо керується певним принципом. У даному випадку він звучить так. Якщо ви мене любите, то ви не зробите мені зла. Тобто для нього любов та схвалення є насправді способом самозахисту. Відповідно, такий невротик докладає масу зусиль, щоб подобатись і викликати захоплення, і при цьому він чутливий до найменших ознак неуважності. Наприклад, ображається, якщо його не запросили туди, куди він, по суті, і сам не хотів іти. Або якщо не згадали його участь у чомусь і тому подібне. Причому про свої справжні почуття він прямо не скаже. Він буде давати певні завуальовані сигнали, щоб так званий кривдник сам зрозумів свій проступок і відчував провину. І за цією маскою щедрості та доброти у нього приховані невротична недовіра і ворожість до світу. Це проявляється у тому, що людина вимагає любові та уваги від інших, але сама не здатна цього давати. Вона може лише це імітувати. І поступово починає виникати цікаве протиріччя. Бо що більше така людина намагається завоювати симпатію, якось влитись в компанію, проявити себе, тим більше вона неприємна у спілкуванні і тим більше нею нехтують. Друга риса – це прагнення влади. І тут прихований принцип звучить так. Якщо я сильніший за вас, ви не зможете мені нашкодити. Взагалі прагнення влади може бути пов'язане із усвідомлюваними здоровими мотивами, тому що влада – це те, що розширює будь-які можливості. Але у невротика це бажання виростає на основі страху, занепокоєння та почуття неповноцінності. Будучи невпевненим у собі, він боїться, щоб інші не помітили його невпевненості. Тому він хоче бути правим завжди і у всьому і перевершувати всіх своїх конкурентів, навіть якщо ця конкуренція існує лише у нього в голові. Така людина завжди наполягає на своєму праві керувати. Навіть у групі друзів намагається нав'язати своє рішення. Більше того, вона розглядає романтичні стосунки та сексуальні відносини також через призму самоствердження та домінації. Третя риса – це невротична втеча.
Такий невротик хоче бути завжди, в усьому, бути незалежним від усіх інших. І при цьому він демонстративно показує, як йому байдуже на думку оточуючих. Але знову-таки це лише маска, тому що бажання отримати так звану незалежність від всіх інших походить якраз із залежності від думок та ставлення інших, і є спробою це приховати навіть від самого себе. Принцип цього невротика звучить так: якщо мені не важлива думка інших, вони не зможуть мені нашкодити. І четверта риса – це невротична поступливість. Ключовим тут є почуття неповноцінності, яке змушує людину повністю погоджуватись з думкою інших. Така людина може взятись за будь-яку роботу, прийняти будь-яку пораду і поступитись під найменшим тиском. Вона може вступити у любовний зв'язок, просто якщо інший буде на цьому наполягати. Може зробити непотрібну покупку, просто тому, що не може відмовити продавцю. Принцип поступливого невротика такий: якщо я підкоряюся іншим, поступаюсь їм, вони не будуть мені шкодити. Говорячи про усі названі риси, іронія у тому, що невротик не здатен впізнати себе з цього опису. А навіть якщо щось впізнає, то буде всіляко це заперечувати, спростовувати чи просто дистанціюватись. Узагальнюю, невротична особистість закладається переважно в дитинстві в умовах деструктивних стосунків. Це призводить до формування спотворених психологічних кордонів, психологічної картини світу, реакцій та інтерпретацій. Одні невротики породжують інших невротиків. Невротик очікує, що весь інший світ буде таким же, як і середовище, в якому він виріс. А тому, навіть опинившись в зовсім іншому середовищі, він продовжує використовувати старі моделі поведінки та мислення, що ускладнює життя як йому, так і оточуючим. На цьому все. Пишіть свої запитання у коментарях, діліться думками, а також нагадую, що в мене є Instagram, у якому багато важливої інформації. Посилання в описі під відео. До зустрічі!